Добрий ранок, мої любі діти. Подивіться, будь ласка, який я гарний букет сьогодні принесла до нас на заняття. Давайте роздивимося поближче. Що ж це таке за квіти чарівні? Подивіться, це в нас чорнобривці. Вони бувають різні за кольором та розміром. Подивіться, це в нас оранжеві, це в нас темно такі коричнево-оранжеві такі, бачите? Є жовті. Так. А це в нас різновид айстрів. Це осінні квіти, бачите, вони і блакитні, і фіолетові, і сиренєві. Подивіться, які вони гарні, які в них маленькі пелюсточки, бачите? Які? Оце я вам сьогодні принесла на заняття осінній букет з осінніх квітів. Подивіться, які вони гарні, діти. На дворі холодно, мороз, а квіти ще ростуть. А зараз я вам з вас пропоную разом зі мною намалювати осінній букет у вазі. Малювати ми будемо сьогодні нетрадиційним методом по мокрому. Ми поставимо наші квіти. Так, дивіться, в мене вже є готова ваза наклеєна, аркуш паперу. Для цієї роботи краще брати білий картон. Ми спочатку беремо і ось так намочуємо аркуш паперу до нашої вази водичкою, звичайною водичкою. Так, намочили. Тепер беремо фарби і малюємо наші квіти. Дивіться. Ой. Так. І синеньке. Дивіться. Так. Бачите? Зараз ми ще додамо червоних. Так. Ось ми з вами намалювали квіти. Подивіться. Вони такі схожі на ті, які в нас в вазі? Схожі. А тепер ми з вами беремо зелену фарбу і будемо домальовувати зелені листочки. Ось так. Вони ж в нас стоять у вазі, тому ми будемо домальовувати ось так.
Трішки можна забрати вже водичку. Ось так ми трішки заберемо. Так. Нічого страшного, якщо воно у вас змішалося, бо квіти, ви ж бачите, вони різнокольорові в нас. Так, і ось будемо домальовувати далі наші зелені листочки. Дивіться. Подивіться, який гарний вийшов у нас букет.